Моє вітання, мене звуть Влад, і мені прийшла раптова ідея для міні-гри, де ми можемо типу керувати кодом гри. Ця ідея прийшла мені під час втикання в TikTok, де мені попалося відео, як людина розповідає за сайти, де ми можемо вчити програмування граючи. Так що давайте подивимось, що в мене з цього вийшло. Для початку переді мною стало питання, якого формату зробити гру: два D або три D. три D це було б трохи довше, і я не знав, про що робити гру. Та й просто я ледачий, і, якщо чесно, мені було впадло думати. Так що я вирішив робити два D гру з досить простою кубічною графікою. Далі зробив базове керування для нашого головного об'єкта. Виходить, що через Enum буде перемикатися його стан і рухати наш куб в певному напрямі. Після цього почав робити саму важливу частину гри. Це взаємодія з кодом, щоб наш куб рухався в певному напрямі при прибиранні коментарів типу симуляції коду. Спочатку ця система мала працювати таким чином, що гравець повинен був сам прибирати та ставити рисочки перед рядками коду, щоб ставити та прибирати коментарі. Я там навіть придумав, щоб якщо гравець вводить щось незрозуміле, щоб вилазив якийсь чувачок і там, не знаю, погрожував якось. Але, на жаль, я не зміг реалізувати цю систему, так як там треба було враховувати, скільки знаків стоїть, які знаки стоять і тому подібне. Так як я не хотів витрачати багато часу на створення цієї гри, та й просто <laughs> я ледачий, я вирішив зробити набагато простіше. А саме, просто натискаючи на потрібні рядки, вони будуть автоматично ставати закоментованими і навпаки. Далі мені прийшла думка, що керувати одним об'єктом досить нецікаво. І я вирішив, що треба додати об'єкти, з якими ми можемо взаємодіяти. Зробив типу дверей, які ми можемо відчиняти, і щоб якось відрізняти об'єкти, з якими ми можемо взаємодіяти, додав на них партікли. І щоб ще було трохи цікавіше, я додав портали. Щоб вони спрацювали, треба привести куб до цього порталу, а далі там вже розберетесь, що я все розповідати повинен чи що, знайшли, блін, вчителя. Ну і далі я зробив просто на велику ігрову локацію, щоб було хоч в що пограти. Зробив я цю гру за три дні, з яких більше я витратив на саму ідею. Ну і вийшло щось типу лабіринт головоломка на хвилин десять. А якщо хочете спробувати пограти, то можете завантажити по посиланню в описі. На цьому все. Вийшло доволі спонтанне і коротке відео про таку цікаву ідею гри. Можливо, мені просто здається це. <laughs> А тепер я повертаюсь до розробки гри дитинства, так що всім пока, до наступних відео.